Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на перше та друге грудня дві тисячі двадцять третього року. З початком зими. В першу чергу хочемо попередити ще раз вас. Сьогодні магнітна, сильна магнітна буря, тому, будь ласка, бережіть себе. А тепер розглянемо щоденник на перше грудня, на перший день зими дві тисячі двадцять третього року. В першу чергу, що ми можемо робити з нашими рослинами? першого грудня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак до вісімнадцятої години вечора, а потім перейде в знак Лев. З п'ятнадцятої години сім хвилин до вісімнадцятої години це час місяця без курсу. Тому всі посіви, працю з розсадою треба завершити сьогодні до тринадцятої години дня. Нагадаємо, що саме можна посіяти до тринадцятої нуль нуль. Це насіння вітамінної зелені, сидератів та можна пророщувати насіння для отримання зелені на мікрозелені на салати. Поливи будуть ефективними тільки до шістнадцятої години, а підживлення не можна сьогодні проводити. Зелені операції також не можна проводити на будь-яких рослинах. І першого грудня несприятливий день для заготівель. Наступна важлива інформація стосується нашого здоров'я на сьогодні, на перше грудня. Нагадаємо, що це в основному енергія буде стихії води, енергія знаку раку. В цій, в цій енергії виникають у людей психічні розлади. Не можна в цей час голодувати, будьте уважні. Приймання їжі необхідно, необхідно дотримуватися, нічого не виключаючи, не зрушуючи годин прийому. Існує в цей час ризик отруєння. Не можна допускати агресію та перепади настрою сьогодні, не можна переїдати та не можна використовувати в меню молочні, будь-які молочні продукти, сирі овочі, холодну їжу, холодні напої. А що можна? А можна харчування для здоров'я, таке легке харчування, салати із відварених овочів, пора зробити вже шубу, також дуже корисні для нашого організму овочеві супи, житній хліб, риба, морська капуста. Готуйте, варіть, печіть картопля, топінамбур, морква, буряк. І дуже гарно в цей день буде для нашого тіла мигдаль та екзотичні фрукти.
Тепер розглянемо наші справи на друге грудня дві тисячі двадцять третього року. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев другого грудня завтра. А це значить, що прийшов сприятливий час для посадки озимих часнику та цибулі при гарній погоді. Не турбуємо розсаду в леві, не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії вогню. Але можна при гарній погоді проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. другого грудня завтра сприятливий день для різних заготівель продукції рослинництва та тваринництва і птахівництва, а також для закладки овочів та фруктів на зберігання. Що ж важливо для здоров'я буде завтра, другого грудня? В зоні ризику серце та серцево-судинна система. У групі ризику люди схильні до серцево-судинних захворювань, хвороб серця і суглобів. Нагадую про це обов'язково, так що будьте уважні. В раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С, корисні натуральні соки та трав'яні чаї. А ось таке харчування для здоров'я повинно бути. В меню повинні бути каші з пшона, вівса, гречки, з рису. Готуйте рибу, морепродукти, печену картоплю, яблука, груші, хурму, цитрусові, квасолю, горох, маслини, моркву, часник. Часник, будь ласка, тільки завтра в день, на ніч його не їжте. Дуже гарно в цей час їсти волоські горіхи, насіння соняшнику, зелень та випивати трав'яні чаї. Що ж, наш ранковий випуск добігає кінця. Бажаємо вам усіляких гараздів, бережіть себе ще раз, магнітна буря, вона зараз якраз її пік, тому тихо, спокійно проведіть ранок і сьогоднішній день. Бажаємо вам миру та добра. І до зустрічі ввечері. Бувайте здорові! На все добре!